Щиро дякую. Дякую організаторам конференції за своєчасність проблематики, яка порушена. Звичайно, не можемо всі не подякувати нашим захисникам, які уможливлюють спілкування, бодай онлайнове, але є можливість для спілкування, і дякуємо безмежно. І дякую за те, що підтримали цю доповідь і визначили її. Для мене це і честь, і відповідальність, як початок сьогоднішнього дня сесійного, конференційного, бо мені видається, що я хотіла би порушити ті засади концептуального характеру, які для нас важливі для всіх, коли ми говоримо про біографію, біографіку чи біографістику, про це зараз будемо говорити. Прошу наступний слайд. Я хочу запропонувати такий алгоритм доповіді. Це актуалізація проблеми і окреслення понятійного апарату категоріального, це характеристика Національної універсальної енциклопедії, і, як приклад, це буде Велика українська енциклопедія. Далі, відповідно до задекларованої теми, це критерії добору гасел персоналів і репрезентація енциклопедійних біографій, яку завершу висновковою невеликою частиною. Дякую. Отже, переходимо послідовно до наступного нашого слайду. Це гіпотеза дослідження, власне, те, що обумовило заявлену тему на таку конференцію, яку ми другий день поспіль відвідуємо, слухаємо цікаві доповіді і так далі. Відповідно до гіпотези дослідження, кожна з історичних епох вносить свої корективи у той калейдоскоп персоналій, чогось не читається на великому екрані, не знаю чому, розробляє відповідний алгоритм відтворення їхніх біографій, і кожен тип культури виробляє свої моделі подій людей без біографій та людей з біографіями. Чому залапковано? Бо це вислів Юрія Лотмана. І, відповідно, формат, жанр, структура біографіки у вимірі часу яскраво демонструють зміну світосприйняття, підходи до інтерпретації біографії в українському соціогуманітарному просторі, але цей сегмент є важливим для осмислення того, що відбувається, тому що марковані біографії, марковані постаті увиразнюють епоху, увиразнюють підходи того чи іншого суспільства до презентаційних моментів. Відтак, задекларована тема вважається важливою, видається важливою. Наступний слайд – це понятійно-категоріальний апарат. Передусім, плинні часи, як ви зрозуміли, це автор цього визначення. Наступний слайд, будь ласка, це Зигмунд Бауман.
Його праця, яка видана в 2006 році, англомовна, а українською мовою «Плинні часи. Життя в добу непевності» було визначено у 2013 році. Ви можете давати наступний слайд, а я актуалізую ось цю частину «Плинні часи», чому я взяла. Пані Анна, наступний слайд, давайте. І так, плинні часи. Чому мені видається, що цей термін є слушним? Ви знаєте, я би не говорила про лише сьогодення, а говорила би про плинність для нашого дискурсу, наукового дискурсу, якщо ми говоримо про біографію і так далі, десь від другої половини 80-х років, фактично з перебудовних часів, коли почався пошук тих маркерів біографії, маркерів персоналіфікованих, які би увиразнювали добу або які би давали зміст, давали би інформацію про ту чи іншу добу. Відтак, з кінця перебудовного періоду чи з перебудовного періоду почався пошук відомий нам ці білі плями і так далі, і так далі. Не буду тут акцентувати увагу, але, звичайно, акцент на 1991 рік робимо проголошення незалежності і пошук ідентичності. Пошук ідентичності Україною, і будь-яка ідентичність має персоніфікацію, чи колективну, чи осібну персоніфікацію. І відтак ми шукаємо себе через парадигму державно-інституційну, через парадигму наших героїв історичного поступу. І відтак ця проблема актуалізується і стає важливою, але подивіться, який короткий проміжок. Якщо навіть з 91-го року, ті роки незалежності, які ми маємо, який турбулентний процес ми переживаємо. Не встигла відстоятися одна концепція, змінюється іншою, тому що впливає той контекст суспільно-політичного життя, який є. Відтак, за цей період ми пережили і вибори різнопланові, і майдани, і не один майдан. І якщо говорити про вимір сьогодення нашого, то, звичайно, найбільший, найвразливіший такий акцент, який вимагає перегляду всього, що пов'язано з пошуком маркерів національного пантеону, це російсько-українська війна. Перед цим я ще могла би сказати про декомунізацію, деколонізацію. Чому для мене це важливо? З огляду на те, що очолюю структуру Державна наукова установа «Енциклопедичне видавництво», пріоритетним завданням якої є випуск Великої української енциклопедії, першої за доби незалежності універсальної, національної енциклопедії, про це поговоримо далі. Ми починає, як і будь-яка енциклопедія, починається зі словника. Сама наша інституція була створена у 2013 році, словник вийшов друком, підготували ми його у 2015-2016 роках. За ці 10 років від моменту словника до сьогодення, 25-го року, ми можемо говорити, що він потребує дуже ґрунтовного перегляду, що ми і робимо. Тому що критерії добору станом на 13-15, коли формувались, і станом на сьогодення мають свої нюанси і мають бути відкориговані. Як ми це робимо і так далі, це вже наша процедура. Прошу далі, наступний слайд, будь ласка, пані Анно. Наступний термін, з яким би я би хотіла зараз на якому зупинитись, дуже побіжно, це біографія, biography, біографія, біографіка, біографістика. Це ще один блок. Чому це важливо? Ви знаєте, ми оперуємо різними цими поняттями, але вони направду мають дуже такі цікаві нюанси. Ну, biography – цей термін, він для англомовної і для літератури наукової та й художньої, власне кажучи, сюди включається все. І адаптували цей термін як термін біографія. У радянський час був використаний термін біографіка як найширший, а згодом його запропонували змінити біографістикою. У 2022 році виходить збірник в Національній академії, в бібліотеці імені Вернадського, перепрошую, який має назву «Biography, біографіка, біографістика». І пропозиція називати терміном біографістика – це наукова галузь, а біографіка – це те, що ми подаємо як дослідження, ну, до прикладу, енциклопедійна біографіка, де ми можемо говорити про зібрані постаті, які зібрані в форматі енциклопедійної статті в енциклопедії. І врешті ще один складник – це енциклопедія, Велика українська енциклопедія і біографічний контент – це ті поняття, які будемо використовувати станом на сьогодні. Наступний слайд, будь ласка.
Енциклопедія дає нам узагальнені поняття, узагальнені це коло знань, власне кажучи, якщо ми говоримо про універсальну енциклопедію, універсальна енциклопедія має дати за всіма галузями знаннєвими чи знань, галузями знань, інформаційний простір наповнити найважливішими поняттями, які характерні для універсальної енциклопедії. Не для галузевої, а саме для універсальної енциклопедії. Якщо ми говоримо про національну універсальну енциклопедію, то аналоги ми можемо згадати в вигляді Української радянської енциклопедії у двох випусках, можемо згадати енциклопедію українознавства, де зсув або акцент було зроблено все-таки на суспільно-політичних якихось моментах більше. Це може бути українська загальна енциклопедія, але це всі період ХХ століття. Видання Національної універсальної енциклопедії було запропоновано чи обговорювалося з кінця 90-х років, але єдиної концепції випрацьовано не було, і було прийнято рішення створювати енциклопедію сучасної України. І іноді закиди роблять, а навіщо нам ще одна енциклопедія, у нас є енциклопедія сучасної України. Шановні колеги, енциклопедія сучасної України фіксує свою концептуальну парадигму на періоді 20-21 століття. Це не є універсальна енциклопедія. Ще раз кажу, 20-21 століття. Правильно, можна було би використовувати цю платформу, напрацьовану енциклопедію сучасної України, розвивати її в великій українській енциклопедії. Так от, рішення про те, що мала би бути створена велика українська енциклопедія, правда, з іншою назвою, скажімо так, Українська національна універсальна енциклопедія, до речі, був указ президента Ющенка, і покладав, це був 2006 рік, і покладалось завдання по підготовці універсальної національної енциклопедії на Національну академію наук України, яка мала з 2007 по 2015 видати універсальну велику українську, перепрошую, українську національну енциклопедію. Це завдання реалізовано не було, але продовжувала видаватися енциклопедія сучасної України. У 2013 році було прийнято указ президента, потім другий указ у 2015 про те, що ми маємо видавати велику українську енциклопедію. Навіщо це потрібно? Будь-яка нація, яка себе поважає, яка хоче достойно репрезентувати національною мовою здобутки світу і репрезентувати світові України, себе, точніше себе, я поки що говорю не про воє, а на загал, Має власну енциклопедію. Ну, звичайно, найпоширеніше це Британіка, Ларус, це енциклопедія Брокгауза. Якщо говорити про більш сучасні енциклопедії, то це Польська академія наук видала велику польську енциклопедію. Є в Італії, в багатьох інших країнах, не буду знов-таки перераховувати, але не хотіла би згадувати країну-агресора, але мушу сказати, чи є у них. Так, у них з 2004 року реалізувався, і вже завершили вони, тому що там, на відміну від нашої ситуації, за великої підтримки особи першої і за великого фінансування 120 академіків Національної академії наук створили багатотомну большую российскую энциклопедию. І очільник хизувався тим, що не каждое государство может издать национальную энциклопедию на национальном языке. Знаєте, прикро, але це просто до інформації. На жаль, у нас ситуація не така райдужна. Прошу наступний слайд, будь ласка. Ми створюємо велику українську енциклопедію. Повторюю, це універсальна енциклопедія, національна енциклопедія. Планується багатотомне видання. <clears throat> Запланувати кількість томів не можу сказати, скільки це буде томів. Пані Анна, якщо би ваша ласка, можна? <clears throat> Да. Скільки буде томів, не скажу, тому що не тому, що не знаю, а тому, що планувалося мов би в 30 томах, але ми побачили, що це нереально, якщо робити щось середнє між Британікою і між довідковою статтею, які ці статті були в, скажімо, в Большой Советській або в Українській радянській енциклопедії за типажем, за характером, за жанровим наповненням. І ми робимо ось цей варіант лонгрідів навіть для друкованої версії, тобто не просто куца інформації народився і його галузь, який той чи інший персоналія працювала, а намагаємося дати широку інформацію. Ми розробили спеціальну шкалу статей, все це зрозуміло, але зараз не буду на цьому зупинятися. Працюємо над енциклопедією в кількох версіях. Це портальна версія, друкована версія і досліджуємо окрему методологію і енциклопедистику. Будь ласка, наступний слайд. І крім того, ми проводимо щорічні конференції, готуємо видання за підготовки, за участі наших авторів, методичні рекомендації.
І тематичні реєстри гасел. І тепер наступний слайд. Ось зараз перед вами буде слайд, перепрошую, <clears throat> слайд Великої української енциклопедії. Це енциклопедія національна, повторюю, універсальна. Тут ви бачите три томи, направду вже четвертий том. Вони заведені на портал і на сайт. В кінці буде, ну, ви можете просто задати Велика українська енциклопедія, зайти і подивитися ті статті, які вже презентовані в цій енциклопедії. І врешті місце біографістики у цій енциклопедії. Да, ось це головна сторінка порталу, ми її оновили після 24 лютого, ось вона так і вигляд має, Велика українська енциклопедія. Є різні галузі знань і персоналі, в тому числі дуже багато персоналій за різними категоріями. І одна з рубрик, яку ми зараз ведемо, безпосередньо пов'язана з російсько-українською війною, це герої України, герої російсько-української війни, герої Революції Гідності, але які отримали звання посмертно з етичних міркувань, міркувань безпеки для родин і так далі. Але є окрема рубрика, яка наповнюється на порталі, ви зайдете, можете подивитися. Отже, важливість універсальної енциклопедії національної я підкреслила. <clears throat> Перепрошую. Відтак, коли ми говоримо про біографічний контент, звичайно, висвітлення питання енциклопедійної біографії зумовлене як нагальними потребами сьогодення, так і потребами розвитку наукових досліджень. Значущим є пошук алгоритму цих біографічних досліджень, оскільки вони мають бути суголосні концептуально і текстуально суспільним змінам, глобальним викликам, інтелектуальним запитам і нашому з вами сьогоденню. Відтак, дуже важливо було би мати отой український національний біографічний словник, який би мав потім стати словником, який іще з середини 90-х років обговорювали на конференціях, і в 96-му році велика конференція у Львові була, і в виступах Ісаєвича, Дашкевича наголошувалось на тому, що потрібен максимально повний український національний біографічний словник. Але, колеги, в умовах плинних часів це дуже зробити складно. Тому я хочу використати цю можливість виступу з тим, що я звертаюсь до всіх, а особливо ось ця секція, яка буде зараз в першій половині дня, ви маєте напрацювання з тих чи інших біографій, про ті чи інші персоналі. Будь ласка, подавайте нам пропозиції, можливо, ми когось не врахували, хто би міг стати репрезентантом в універсальній національній енциклопедії. Підказуйте, ставайте авторами. Це дуже важливо, оскільки зараз, особливо в умовах російсько-української війни, наші критерії, які ми розробляли, стали, ми і так їх розглядали динамічно, а не статично, але станом на сьогодні це дуже важливий елемент, бо просто за браком часу я не можу розказати всього, всі критерії назвати, але ми їх випрацювали, ці критерії. Є якісь маркери загальні, які би ми хотіли мати. Будь ласка, можна наступний слайд? І є формальні ознаки. Ну, наприклад, базовими маркерами є значимість як діяча, дослідника або будь-якої персоналії за формальними критеріями, але іноді формальні критерії, ну, наприклад, формальний критерій член кор Національної академії наук, тільки національної, не галузевої, тільки національної. Але ми долучаємо експертів, які є фахівцями в тій чи іншій галузі, дотичні до пропонованого на експертизу матеріалу про персоналію, і кажуть, що так, він то формально є членкором, ну ви розумієте, що членкори отримують, ну, є різні мотиви, чому і як, і хто став членкором, так само, як і героями України, даруйте, я не говорю про сьогодення, я говорю про героїв України, які ми можемо дивитись на ці постаті, якщо беремо тільки один критерій. Тому ми беремо сукупність критеріїв, але якщо і сукупність критеріїв, ну, наприклад, він започаткував такий-то напрям у наукових дослідженнях, він створив таку-то школу, чи він художник такого-то напряму, започаткував цей напрям, або він найбільш впізнаваний. Отже, друге – це згадуваність або цитованість, або впізнаваність. Звертаємо увагу і на шкільну програму, і на наукову літературу для того, щоб визначитися з критеріями. І ще один базовий критерій – це наявність премій нагород за діяльність. Найпрестижніше на світовому або на державному рівні, якщо говоримо про Україну, найпрестижніший відзнак. Будь ласка, наступний слайд. Але це лише базові, так, хай він буде, цей висновок, але направду, крім цих базових критеріїв, ми керуємося ще і формальними критеріями, оскільки будь-яка біографія в енциклопедії розглядається як джерело не лише найвагоміших фактів, але тут дуже важлива науковість, вивіреність, достовірність цих фактів і відомостей, і осмисленість, і інтерпретація, інтерпретованість, глибока інтерпретованість. Іноді якісь новації, які ми бачимо в понятійному апараті, і або постаті, які пропонують, і вони не були включені, ми не завжди можемо їх включити, тому що, знаєте, кожен дослідник залюблений у свою тему, звичайно. І буде доводити, що ця постать найвагоміша. Ну, але для універсальної енциклопедії все-таки має бути якийсь той момент, який переважує перед іншими. І ось для біографічної статті в енциклопедії дуже важливо це висока інформативність, це узагальненість, узагальнений характер. І водночас це конкретизація, конкретність, посутність, фактологічна виваженість, стислість викладення інформації. А ще дуже важливо, для цього у нас є схеми, це композиційна чіткість і структурованість формулювань. І ми дуже просимо наших авторів уникати емоційної заангажованості. Я вже не говорю про ідеологічну заангажованість, намагаємося давати об'єктивну інформацію без оцінних моментів. Отже, крім того, що енциклопедичні біографії є джерелом інформації об'єктивним, вони ще і посутньо визначають тенденції предметного біографічного дослідження тієї чи іншої персоналії. Отже, якщо ми говоримо про енциклопедичну біографію і говоримо про форму, то це стислий і максимально документально об'єктивний опис життєдіяльності особи, її внеску в науку, культуру і так далі. І функціональна площина, тобто яке місце тієї чи іншої постаті в історії певної галузі чи в історії держави. Звичайно, я би хотіла ще наголосити на особливості роботи з біографікою у форматі енциклопедії. Йдеться про реконструювання в систематизованому вигляді.
Я перепрошую, регламент.
Так, логічно вибудований сюжет життєвого шляху і основні види діяльності, його здобутки і так далі. Отже, В енциклопедії, в універсальній енциклопедії має бути не просто сума біографій. Ми не розглядаємо наші біографії в універсальній енциклопедії, а насправді як це та сума біографій, яка репрезентує характер і спрямованість видання і удоступнює розуміння соціальної спільноти і, відповідно, маркує зріз епохи. Отже, прошу. Таким чином, ми розглядаємо енциклопедію національну універсальну як візитівку держави і вважаємо, що Велика українська енциклопедія має стати такою візитівкою завдяки нашим авторам, симпатикам Великої української енциклопедії. Велика українська енциклопедія – це перша за доби незалежності універсальна енциклопедія, і, відповідно, наголошуємо на актуальності створення відповідного біографічного ресурсу, який необхідний для об'єктивної національної репрезентації України в сучасному турбулентному глобалізованому світі. Фактично, ВУЕ – це про нас світові і світові про нас світові і як ми бачимо світ. Шановні колеги, наступний слайд, будь ласка, дякую за увагу. Я би дуже просила дослухатися і долучитися, стати авторами Великої української енциклопедії. Контакти ви бачите, це моя особиста електронна адреса і офіційна адреса нашої установи. Дякую за те, що надали можливість. Спасибі, будь ласка.